Добрий день! Тема сьогоднішнього заняття – вектори та дії над ними. Вектори на площині і в просторі. Означення. Вектор в просторі на площині на прямій – це спрямований відрізок, тобто відрізок АБ, точка А – початок, а друга точка Б – це його кінець. Ненульові вектори АБ і СД називаються рівними, якщо АБ дорівнює СД і виконуються умови. Вони лежать на одній прямій або на паралельних прямих, мають однакові довжині і однаково спрямовані. Всі нульові вектори вважаються рівні один одному. Додавання векторів. Нехай А і Б – два довільних вектори. Візьмемо довільну точку О і прикладемо вектор до даної точки. Отримаємо, що А дорівнює ОА. Потім відкладемо від точки А вектор Б. Вектор ОБ називається сумою векторів ОА плюс АБ, який дорівнює ОБ. Нижче на рисунку представлено додавання векторів за допомогою правила паралелограма і правила трикутника. Різниця векторів. Різниця векторів А і Б позначається А мінус Б і визначається як сума вектора А і протилежного вектора Б. Множення вектора на число. Добутком вектора А на число лямбда називається вектор, довжина якого дорівнює числу лямбда помножити на А, і який має направлення вектора А. Якщо лямбда більше за 0 і протилежний напрямок мінус А, якщо лямбда менше за 0, позначається лямбда А. Приклади наведені нижче. Два вектори А і Б називаються колінеарними, якщо вони лежать на одній прямій або на паралельних прямих. В іншому випадку вони називаються неколінеарними. Нульовий вектор колінеарен будь-якому вектору, і кожний вектор колінеарен самому собі. Вектор А називається колінеарним прямій L, якщо цей вектор лежить або на прямій L, або паралельній прямій L. Перша ознака колінеарності двох ненульових векторів, тобто наслідок зазначення, наведений у нас на слайді. Три вектори А, Б і С називаються копланарними, якщо вони лежать на одній площині або на паралельних площинах. В іншому випадку вони називаються некопланарними. Якщо хоча б один із векторів нульовий вектор, то ці А, Б і С вектори копланарні. Приклади наведені на рисунку. Множину у всіх вільних векторів на прямій будемо позначати R1 на площині R2 в просторі R3. Множина R1, R2, R3 разом з введеними вище лінійними операціями над векторами називаються також векторними просторами R1, R2, R3.
Базисом в просторі називаються будь-які три некомпланарних вектори, які взяті в певному порядку. Базисом на площині називаються будь-які два неколініарних вектори, які взяті в певному порядку. Базисом на прямій називається будь-який ненульовий вектор. Якщо Е1, Е2, Е3 базис в просторі векторів, і виконується ось така, як показано на слайді, у нас комбінація і рівність, то числа А, Б і гамма називаються компонентами або координатами вектора в цьому базисі. Властивості. Рівні вектори мають однакові координати. При множенні вектора на число, його компоненти також множаться на це число. І при додаванні векторів додають їх відповідні координати. Якщо А1, А2, А3 деяка система векторів простору, то будь-який вектор виду, як показано на слайді, називається лінійною комбінацією векторів, де альфа-1, альфа-2, альфа-n деякі дійсні числа і називаються коефіцієнтами лінійної комбінації. Якщо будь-який вектор представляється у виді лінійної комбінації деяких векторів, то кажуть, що він розкладений за цими векторами. Вектори А1, А2, АН називаються лінійно залежними, якщо існує така лінійна комбінація, як показано на слайді, при нерівних нулю одночасно альфа і т. Якщо ж тільки при альфа і т дорівнює нулю виконується рівність, як показано на слайді, то вектори називаються лінійно незалежними. Властивості. Якщо серед векторів є нульовий вектор, то ці вектори лінійно залежні. Якщо до системи лінійно залежних векторів додати один або декілька векторів, то отримана система також буде лінійно залежною. Система векторів лінійно залежна тоді і тільки тоді, коли один із векторів розкладається в лінійну комбінацію інших векторів. Будь-які два колінеарних вектора лінійно залежних і навпаки, будь-які два лінійно незалежних вектори колінеарні. Будь-які три компланарних вектори лінійно залежних і навпаки, будь-які три лінійно залежних вектори компланарні, будь-які чотири вектори лінійно залежні. Прямокутна система координат. Ось у нас представлена прямокутна система координат. О довільна точка, і J – це у нас одиничні вектори орти, і ЙК також одиничні вектори орти, тільки вже в трьохмірному просторі. ОXY – прямокутна система координат на площині, OXYZ – декартова система координат в просторі. Х абсциса, Y координата, Z апліката.
Вектор А, заданий на площині OXY, може бути представлений у виді А дорівнює x1i плюс y1j, де x1 і y1 проекції вектора на відповідній вісі координат, називаються прямокутними координатами вектора. Вектор А, який дорівнює ОА, з координатами x і y, позначається А дорівнює x1, y1 і називається радіусом вектора точка А. Знайти координати вектора, якщо дані координати початку і кінця. Ось, наприклад, така задача, яка у нас наведена на слайді. Ми повинні знайти АБ, буде він дорівнювати ОБ мінус ОА. І, відповідно, ось таким чином від координат кінця ми віднімаємо координати початку. Умова колінярності двох векторів. Вектори А і Б називаються колінярними тоді і тільки тоді, коли їх відповідні координати пропорційні, тобто коли справедлива рівність x1 відноситься до x2, дорівнює y1 відноситься до y2, дорівнює z1 відноситься до z2. Довжина вектора в прямокутних координатах ось таким чином у нас позначається довжина вектора в декартових координатах. Лінійна операція над векторами в координатній формі. Відповідно, сума векторів, різниця векторів та множення на число. Направлення вектора визначається кутами альфа, бета і гамма, які утворені за осями координат ОХ, ОY і ОЗ. Косинуси цих кутів визначаються за формулами, як показано на формулі на слайді. Скалярний векторні змішані добутки векторів. Скалярний добуток двох векторів А і Б називається число, яке позначається А помножити на Б і дорівнює А помножити на Б дорівнює модуль А помножити на модуль Б на косинус кута між векторами А та Б. Якщо у нас вектори задані такими координатами, то скалярний добуток буде дорівнювати добутку сум відповідних координат. Відповідно, косинус кута обчислюється за наступною формулою. Вектори перпендикулярні тоді і тільки тоді, коли скалярний добуток дорівнює нулю. Ось дані вектори. Вектор А та вектор Б з відповідними координатами, які показані на слайді. Треба знайти вектор А помножити скалярно на вектор Б мінус вектор А. Спочатку нам потрібно знайти різницю векторів Б мінус А. Ось ми знаходимо. А потім ми шукаємо скалярний добуток двох векторів. Дані вектори. Треба знайти модуль вектора А. Для того, щоб знайти модуль вектора А, треба всі координати, відповідно під корень, взяти і піднести всі координати у квадрат, відповідно додати. Тобто сума квадратів відповідних координат буде дорівнювати модулю.
Наступна задача. Дані вектори. Треба знайти косинус кута між векторами А та С, якщо С у нас дорівнює 2 плюс Б. Значить, ми знаходимо спочатку вектор С, знайшли відповідно спочатку 2а, потім додали до нього вектор b, і потім, застосувавши вже формулу знаходження косинусу кута між векторами, знаходимо відповідно значення цього кута. Дані вектори. Треба знайти модуль вектора А плюс Б за модулем. Спочатку ми знаходимо суму векторів А плюс Б, а потім отримані координати підносимо в квадрат та складаємо їх. Три некопланарних вектори А, Б і С утворюють праву трійку або ліву трійку, якщо з кінця третього вектора С найкоротший поворот від першого вектора А до другого вектора Б здійснюється проти годинкової стрілки або за годинковою стрілки. Ось як показано у нас на рисунку, ліва та права трійка відповідно. Векторний добуток векторів. Векторним добутком двох векторів А і Б називається такий третій вектор С, який задовольняє наступним трьом умовам. Вектор ортогонален, тобто вектор С ортогонален вектору А і вектор С ортогонален вектору Б. Тобто вектор С дорівнює модуль вектора А помножити на модуль вектора Б та помножити на синус кута між векторами А та Б. Вектори А, Б і С утворюють праву трійку. Позначення. Ось таким чином у нас позначається векторний добуток. Геометричний зміст. Геометричний зміст векторного добутку – це у нас буде площа паралелограма, побудована на цих векторах. Властивості векторного добутку. Закон комутативності для векторного добутку не виконується. Або точніше, вектор b помножити на А має напрямок протилежний до вектору А помножити на b. Властивість асоціативності відповідно скалярного добутку може зберігатися. І властивість дистрибутивності для векторного добутку також зберігається. Якщо вектор А помножити на вектор А, то він буде дорівнювати нулю. І критерій колінярності векторів, вектори будуть колінярні тоді тільки тоді, коли векторний добуток буде дорівнювати нулю. Теорема. Запис векторного добутку в координатах. Ось таким чином він записується. А якщо розкрити векторний добуток в координатній формі, то ми будемо мати ось такий запис. Якщо F є вектор сили, прикладений до деякої точки B, а вектор АБ спрямований з точки А в точку Б, то векторний добуток буде дорівнювати АБ помножити вектор на цю силу, і буде це момент сили F відносно точки А.
Змішаний добуток векторів. Змішаний добуток трьох векторів А, Б і С називається число, яке позначається ось таким чином. Тобто векторний добуток помножити на скалярно деякі вектори, це буде у нас число в результаті. Геометричний зміст змішаного добутку. Змішаний добуток у нас це у нас об'єм паралелепіпеда, який побудований на цих трьох векторах. Змішаний добуток трьох векторів дорівнює нулі тоді, коли ці вектори компланарні. Тобто умова компланарності трьох векторів має вид, ось такий, як показано на слайді. Мішаний добуток не змінюється, якщо має місце переставлення співмножників за колом і змінює знак, якщо в такому переставленні порушена послідовність співмножників. Ось таким чином. Тому мішаний добуток векторів іноді позначають простіше, написавши їх подряд в послідовності, в якій проводиться дія. Ось. Помітимо, що якщо в мішаному добутку є два колінеарні вектори, то він буде дорівнювати. Ну і ось таким простішим чином можна записати ці всі властивості. Теорема про запис добутку в координатах. Якщо у нас вектори задані відповідними своїми координатами, то змішаний добуток буде дорівнювати у нас визначнику третього порядку, побудованому з цих координат, з векторів цих координат. Ознака компланарності трьох векторів, лінійна залежності трьох векторів. Вектори А, Б і С компланарні, лінійно залежні, тоді тільки тоді, коли у нас змішаний добуток дорівнює 0. Дякую за увагу.